Дівчата, скажіть, скільки грошей треба віддати, щоб пофарбували ось такий класний відтінок. Подивіться, яка тут довжина. Скільки треба віддати, щоб пофарбували в ось такий класний холодний білий. Я не знаю, мені здається, дуже-дуже багато треба відвалити грошей, щоб зробили ось такий класний. І тут такі темні-темні корені. Але такий гарний перехід. Це перука із натурального волосся. Вона коштує всього-навсього 30 тисяч гривень. І це буде набагато економніше, чим фарбувати своє. І своє може попалитися, потім ви його будете лікувати і ще купу-купу грошей витратите на лікування і відновлення волосся. І тим паче, якщо ви його будете лікувати, то вам буде потрібна перука. В більшості випадків до мене приходять дівчата після таких фарбувань. І це перука, в якій можна змінювати проділи. Вона виглядає, наче своє власне волосся. Її не треба приклеювати і можна постригти будь-якого чуба, можна вирівнювати та завивати.